25 лютого у Коростенській міській раді відбулась балансова комісія комунальних підприємств міста. Леонід Якубовський, начальник комунального виробничо-господарського підприємства, доповів, що протягом 2024 року вдалося покращити технічний стан транспортних засобів підприємства, що дає можливість виконувати більший обсяг роботи. Окрім того, утримували мережі ливневих каналізацій, вуличного освітлення, вводили в експлуатацію нові мережі освітлення. Щодо дорожніх робіт, то підприємство відмовилося від ямкового ремонту і перейшло виключно на пневмоструменевий метод ремонту доріг. Найбільше збитків підприємство несе від надання ритуальних послуг, а також вивезення великогабаритних відходів. Андрій Онищук, начальник Коростенського комунального підприємства «Водоканал», зазначив, що якість води відповідно до бактеріологічних аналізів відповідає вимогам. Люди жаліються на рибний запах води. Підприємство вже розпочало роботу над вирішенням проблеми. Тестують методи усунення запаху. Тетяна Баранівська, директорка Коростенського комунального підприємства теплозабезпечення, зазначила, що у 2024 році підприємство спрацювало зі збитками на 4 мільйони гривень меншими, ніж у 2023 році. Заборгованість серед абонентів також зменшилася більше, ніж на 7 мільйонів гривень. Сергій Ковердун, генеральний директор Коростенської центральної міської лікарні, серед головних досягнень виділив збільшення працівників, відкриття трьох нових відділень – реабілітаційне, урологічне та нейрохірургічне. Оснащені сучасним обладнанням, зробили дороги до відділень, парковки, покращили благоустрій території. Ще одним досягненням є початок ремонту восьмиповерхового корпусу, який планують завершити до кінця 2025 року. Останнім доповів керівник Коростенської центральної міської аптеки Володимир Невмержицький. В області закрили майже всі комунальні аптеки, підприємство збиткове. Тому на балансовій комісії озвучили варіанти покращення ситуації.